Привіт, любі, дорогі риби! Це ТароПрогноз на листопад 2025 року. І так, давайте дивитися, що скажуть карти, якими буде цей місяць листопад для вас. До речі, 11-й місяць листопад, він є самим магічним місяцем цього року. Не тільки цього року, взагалі в році 11, число 11 – це є число ангела. І листопад рахується самим магічним місяцем в році. Так, правильно, щось я заговорилася. І, до речі, давайте витягнемо три карти. У мене сьогодні 4 колоди Таро, з кожної витягнемо по 3 карти. І перші 3 карти – це буде підказка на ваше запитання. Попрошу ангелів, щоб дали вам підказку. Загадуйте своє бажання чи задавайте запитання моїм картам, вибирайте карту номер 1, 2 або 3 і слухайте уважно. І також прописуйте карту в коментарях, пишіть своє бажання, якоріть удачу, і все збудеться. І, до речі, дев'ята карта буде самою головною енергією цього місяця. Не дивлячись ні на що, ця енергія буде вас вести, підштовхувати, виводити з різних ситуацій. Так заряджені мої розклади для вас. Ця енергія, вона буде вас вести, не дивлячись на ретроградний Меркурій, який буде з 9 по 29 листопада. Ця енергія буде самою головною, тож уважно слухайте, не пропустіть цю карту. Можете скринити, зробити скрін екрану і поставити собі на телефон цю енергію, яка буде вам допомагати. І, до речі, прошу вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, якщо дивитесь не підписаними. Якщо вам потрібна консультація індивідуально, звертайтеся до мене, в коментарях можете писати, я читаю всі коментарі, або посилання на інші канали, на як зі мною зв'язатися, я залишаю під цим відео. Завжди є посилання, як ви можете зі мною зв'язатися. І так, карта номер 1. Загадали, задали запитання, слухаємо відповідь, підказку. Карта Шут. Це здійснення бажання, це енергія легкості, радості. Подивіться, яка чудова світла карта. Карта сюрпризів. Все буде навіть легше, ніж ви думаєте. Карта Шут. Це сюрприз, це грошова винагорода навіть може бути, неочікувана така радість. А нова людина йде в ваше життя. Це ще карта вагітності, якщо це ваша тема. І також, можливо, ви почуєте про прибутки. Однозначно, це прибутки, нова людина, нове життя і, звичайно, і матеріальне. В усіх сферах життя вам буде щастити неочікуваний поворот подій, щось дуже нове і свіже йде в ваше життя. Такого, можливо, ваш стан поміняється тут, бачу на цій карті є метелики, це також трансформація, ваша трансформація. Можливо, людина така прийде, чи така інформація, щось, що вас буде дуже надихати, багато легкості, радості. Це дуже щаслива і світла карта, моя улюблена. І так, карта номер 2. Пишіть, прописуйте, якоріть удачу. Карта справедливості, чіткості, ясності. Вам буде дуже чітко, ясно. І це ще карта вибору. Це як стояти на роздоріжжі, куди йти. Життя буде вас ставити перед вибором. І тут рішати треба буде вам, але тут є меч. Меч символізує у нас чіткість, ясність. Тобто ви не будете довго думати. Ви добре і чітко будете знати, що вам робити, який вибір, куди йти. Це чудова карта вибору, і ви будете цей вибір знати, куди йти. Ви не будете вагатися, це буде все чітко, ясно, зрозуміло. Ну і в кого йдуть суди, це також суди будуть на вашу користь. Карта номер 3. Прописуйте номер карту, прописуйте і заземляйте, хай у вас все збувається. Карта номер 3 повішений. А ця ситуація потребує, зараз оця ситуація якась підвішена, нічого не рухається, не можете її зсунути з місця, нічого не допомагає, але тут іде свіжа нова енергія. Треба подивитися, от ви робили якимось одним шляхом, зараз треба буде подивитися, як тут людина висить догори ногами. Це новий свіжий погляд на вашу якусь ситуацію. Подивитися свіжими очима, можливо, запросити ще якогось спеціаліста, з кимось порадитися. Вам потрібен ще одна точка зору, якась свіжа точка зору, щось нове, креативне, щоб зрушити все з місця. Так, треба ще якби подивитися все під іншим кутом. А старі методи вже не допоможуть. <clears throat> Так, наступна колода. Головні енергії, які будуть панувати. Так, у вашому житті імператор іде в ваше життя. Це імператор чи король? Ні, це король мечів. Король мечів – це терези, близнюки, водолії по знаку зодіака. Така людина прийде у ваше життя, познайомитися з такою людиною можливо. Це спеціаліст, людина може займатися в основному це папери, інформація, щось, а вам треба буде якісь підписи від цієї людини, щось буде залежати від цієї людини, звернеться. Це спеціаліст, ви будете звертатися до такого спеціаліста, або вже є така людина в вашому житті, можливо, ваш чоловік, батько, якийсь друг такий сказав, як підрізав, так, вміє так влучно сказати, коли вам це допомагає. Щось, така людина буде вам Допомагати в житті в якійсь ситуації буде, можливо, і в оцій підвищій ситуації ви його попросите допомогти, отакого фахівця, звернутися до людини, тому що це людина-експерт в чомусь. Так. А наступна енергія, знову шут. Риби, вам буде щастити, все буде на вашу користь, все буде складатися навіть краще, ніж ви думаєте. Магія, чиста магія буде відбуватися у вас в листопаді. Якісь приємні сюрпризи, щось ви будете робити таке. І, знаєте, це сюрпризи долі, заслужені сюрпризи долі. Або щось почнете робити з нуля. Просто будете робити щось таке, що ще ніколи не робили. Але, можливо, хотіли, прийде якась ідея, щось нове, нова людина йде в ваше життя. Можливо, почнете вчити якусь мову нову, якогось фаху будете вчитися. Щось дуже буде веселе і надихаюче для вас. Так, і ще одна карта трансформації. Карта трансформації, поміняється ваше життя, будуть зміни. І це також карта такого сюрпризу, неочікуваності, тому що і шут, і карта смерті, щось дуже потужне буде відбуватися в вашому житті. От в листопаді, риби, напишете мені, що відбувалося, дайте відгук, заземліть, тому що дуже сильна енергія йде, будуть розв'язувати якісь кармічні вузли, і це вони розв'язуються на енергетичному рівні, і не тільки на енергетичному. В матеріальному світі ви також побачите ці проявлення в кращу для вас сторону, тому що це сильна енергія народження чогось нового. Якщо ваша тема народження дитини, можливо, якимось таким способом, як еко, щось нове таке йде в ваше життя, якийсь трансформаційний такий шлях, ви щось переосмислите, закриєте куди, карта смерті, вона як закриває двері в минуле, відрізає все і починається нове життя. Щось помирає і зразу ж народжується щось нове, як карта відродження, народження всього нового, як народитися заново. Чудова енергія, просто магія буде, риби, з вами відбуватися, і ви і є такий магічний, сильно інтуїтивний знак. Так, наступна коротка, знову підвішений, якась ситуація от буде, до чогось ви дуже прив'язані, життя вас буде штовхати, штовхати. Знову таке якесь коло буде повторюватися, повтор ситуації буде. Підвішений – це також про ситуацію, яка вас тримає, можливо, якісь обов'язки ваші, не обов'язково їх відпускати, їх можна делегувати, ці обов'язки, тому що підвішений – це ще як прив'язка до чогось. А прив'язуєтеся ви до якихось своїх обов'язків. Тут важливо бути чесним і делегувати ці обов'язки. Якщо ви зібралися, тому що це є карта нових земель, яка тут повторяється, кудись зібралися в подорож, жити в іншу країну, ви зібралися, але маєте якісь обов'язки перед кимось, можливо, батьки, ще щось, ще щось, делегуйте.
Просіть допомоги, тобто тут треба вирішити це питання якимось іншим новим способом, не таким, як ви вирішували дотепер, делегувати цю ситуацію. Маг, карта творчості, карта творчого прориву і карта Маг – це карта номер 1. Одиниця – це я, це про вас, ви можете все, ви творець своєї долі, і це також ще карта про ваше тіло, подбайте про себе, підказка від Таро, подбайте про себе, про ваше тіло. Це дев'ята карта, це сама головна енергія цього місяця, дбати про себе, про своє тіло. Як це дбати про своє тіло? Тут цікава ситуація, що подбати про своє тіло – це, можливо, дуже хороша енергія відмовитися, якщо ви палите від паління, відмовитися на якийсь період від алкоголю, від цукру, зробити собі такий детокс, зайнятися тілом, почати ходити в зал, чи бігати, чи займатися спортом. Все, що ви собі обіцяли, але не робили, зараз дуже буде актуально. І, до речі, якась невеличка дієта, у вас все вийде, тому що зараз ця головна енергія буде вас проштовхувати, буде вам допомагати. І якщо ви відкладали якісь такі справи, які хотіли дійсно втілити в життя, як спорт, як якесь здорове харчування, ви можете сміло зараз починати, вам це буде легко вдаватися. Тут дуже багато енергії легкості, і ця енергія творчості і маг. Маг – це творець, творець своєї долі, ви головний герой тут. І вам рішати, у вас все є. Це також карта творчого прориву, коли ви знаєте, чим ви хочете займатися, де ви хочете жити, ви маєте ціль конкретну. Або зараз тільки зрозумієте свою ціль, пропишіть ту ціль, заякоріть ту ціль, зробіть фотографію цієї карти, карта Маг, щоб вона вам допомагала і вела вас. Так, наступні три енергії, які будуть завершувати цей місяць, дивимося, дуже цікавий розклад. Четвірка. Четвірка чаш – це про стабільну ситуацію. Ця стабільна ситуація у вас. І це ж карта як відпочити. Тут ми бачимо дерево, родинне дерево, можливо, вам захочеться побути в сім'ї, в родині. І також це ще може бути енергія така, коли ви попадаєте в якусь ситуацію чи в якесь товариство, де вам не дуже комфортно, і вам захочеться звідтам піти. Коли ви скажете ні, ні, дякую, або вам щось будуть пропонувати, а вам уже цього не треба.
Будете відмовлятися і трошки сумувати. Але недовго будете сумувати. Подивіться, дев'ятка кубків. Карта щастя, карта радості, карта задоволення життям, легкості можу собі дозволити. Яка чудова енергія! Пощастить вам енергія здійснення мрії. І це за ваші труди, за ваші старання. Чудова карта. І остання карта на місяць – шістка. Шістка кубків, багато теплих емоцій, багато тепла і радості. Це як зустріти друга, шістка, колегу, друга, людину, яку ви знали. Це людина з вашого минулого, зустріти товариша по школі чи по інституті, поговорити. І це також коли зустріч колишнього, тепла розмова, або як поїхати до мами, до бабусі, відвідати ті місця, в яких вам було добре, тепло. Тут як зустріч добрих друзів, товаришів. Це таке коло любові, коли вам тепло, коли приємно. Це і подорож також, і здійснення мрії, обмін подарунками. Тут також обмін подарунками, обмін щасливими емоціями. Можливо, ви будете тою людиною, яка всіх збере, друзів, і буде такий обмін енергією і обмін подарунками. Чудова енергія, чудовий у вас буде місяць листопад, повний сюрпризів, повний радості, і від себе я вам бажаю, хай буде ще краще, ніж ви думаєте, і ще більше радості.